Вітаю вас, шостий клас. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про відмінювання іменників. І на сьогодні маємо із вами четверту відміну. Отож, що сьогодні робитимемо? Звісно ж, дізнаємося, як правильно відмінювати іменники четвертої відміни, і потренуємося це робити. Перед тим, як ми перейдемо до правил, спочатку нам необхідно пригадати, які ж саме іменники у нас відносяться до четвертої відміни. Думаю, що ви пам'ятаєте, до четвертої відміни у нас належать іменники середнього роду, переважно це назви маленьких істот. В них буде закінчення «о» і при відмінюванні з'являтиметься суфікс ат-ят. Також сюди до четвертої відміни належать іменники типу ім'я, сім'я, плем'я. Так? Особливістю цих іменників є те, що в них при відмінюванні теж з'являється суфікс. Ім'я немає кого чого імені. Щоправда, тут у нас суфікс трохи інший. Оскільки слова наші настільки відрізняються, то ми маємо дві різних таблички із закінченнями. Ми з вами пам'ятаємо, що іменники третьої і четвертої відміни не поділяються на групи. І тут у нас є тільки форма однини і форма множини. Отже, подивімося на наші закінчення, так, в наших словах. Кошеня і множина кошенята. Немає кого чого. Кошеняти, кошенят. Давати кошеняті, кошенятам. Знаходити кошеня і кошенят. Орудувати кошеням, кошенятами. Місцевий відмінок на кошеняті, на кошенятах. І кличний відмінок, звертаємо увагу, кошеня. Тобто у нас тільки я варіант може бути. І в множині кошенята. Тут може бути варіант тільки а. Я сподіваюся, що ви помітили, в деяких відмінках родовий, давальний, місцевий в однині, а також в усіх відмінках у множині у нас з'являється суфікс ят. Зверніть увагу, в називному відмінку однини суфікса ят немає. І так повинно бути, за цим ми з вами повинні слідкувати. Далі ми говорили, що у нас є ще одні іменники, ще одного типу, такі як ім'я. Подивімося на них. Ім'я, імена. Немає імені або ім'я, І в множині імен. Давати імені іменам, знаходити ім'я або імена, орудувати іменем ім'ям, в множині іменами, місцевий на або в імені іменах і кличний імене і в множині імена. Зверніть увагу, як би вам не здавалося, що дивним звучить слово, але в однині в кличному відмінку буде тільки закінчення «е». Вся справа в тому, що ми не занадто часто звертаємося, так, до реалій, які можемо позначати ось цим словом. Так? Ну, до імені свого або чужого ми не звертаємося, і тому така форма нам може видаватися дивною, але вона правильна. Тільки один варіант закінчення у кличному відмінку і однини, і множини. Зверніть увагу, іменники типу ім'я і іменники на позначення назв маленьких істот. Так само звертаємо з вами увагу, з'являється у нас суфікс при відмінюванні. Тільки тут у нас суфікс ят, а тут у нас суфікс н. Так? Ось ми бачимо в родовому, давальному, орудному, місцевому і кличному іменах в однині, і в усіх відмінках у множині у нас з'явився суфікс н. В називному, початковій формі, називному відмінку однини, суфікса н немає. Отже, на цьому наше правило завершується. Воно не складне і невелике. І тепер нам із вами необхідно подумати, до яких відмін належать запропоновані іменники, і після цього поставити їх у форму орудного відмінка однини. Працювати зараз ми з вами почнемо разом, а завершите ви самостійно цю вправу, і потім я її перевірю, коли ви мені її надішлете. Отже, дивімося. Варіант А. Ведмедиця, ведмідь, ведмежатко і ведмежа. Починаємо із першого слова – ведмедиця. Одразу ж виділяємо закінчення, так? Тому що ведмедиці, і ми знайшли частину слова, яка змінюється. Закінчення «ая» – це у нас жіночий рід, значить перша відміна. Визначили. Чудово. Далі, наступне слово ведмідь. Бачимо, у нас нульове закінчення, так? Ось воно, наш знак м'якшення тут попадає, але нуль звуку в нас в закінченні. Це іменник чоловічого роду з нульовим закінченням, значить це друга відміна в нас із вами. Далі, ведмежатко і ведмежа. Ось ці два слова можуть вловити нас на гачок хитрості. Чому? Тому що обидва ці слова позначають назви маленьких істот, але належать вони до різних відмін. І з цим будьте, будь ласка, уважні. Дивімося, перше наше слово ведмежатко. Закінчення О. Так?
Так. Закінчення О і середній рід. І значить, цей іменник у нас належить до якої відміни? Правильно, не до четвертої, а до другої, тому що вже, по-перше, суфікс тут ми маємо. І це у нас буде друга відміна, тому що в іменників четвертої відміни у середнього роду немає закінчення О. А от слово ведмежа, виділяємо закінчення А у нас, так, і це середній рід. Ось це вже в нас буде іменник четвертої відміни. І довести ми можемо дуже просто. Ставимо у форму родового відмінка. Немає кого чого, ведмежати. І в нас з'являється суфікс. І значить, що це точно іменник четвертої відміни. Отож, тепер ваше завдання потрібно всі ці чотири слова одразу ж поставити у форму орудного відмінка однини. Отже, наш алгоритм дій: спочатку визначити відміни, до яких належать іменники, потім поставити їх у форму орудного відмінка однини. Будьте уважними. Дуже часто ви можете вловитися на гачок хитрості саме із назвами маленьких істот. З великими нам більш все зрозуміло, а от маленькі хитрують. Отож, ставимо на паузу, виконуємо завдання, всі варіанти прописуємо А, Б і В у своїх зошитах і повертаємося до мене. Отже, перше завдання вами вже виконане. І перевіримо трохи відміни. Лев перш, друга відміна, левиця перша відміна, левеня четверта, левенятко друга. Орля четверта відміна, орел друга відміна, орлиця перша відміна і орлятко друга. Я сподіваюся, відміни ви позаписували правильно, а от форму орудного відмінка однини я перевірю потім, коли ви надішлете свої роботи. І ми з вами продовжуємо працювати в зошитах. І, звісно ж, сьогодні говоримо здебільшого про назви маленьких істот. І ваше завдання. Із запропонованих слів випишіть дев'ять іменників, які належать до четвертої відміни. Зверніть увагу, тільки дев'ять. Ні більше і ні менше. Отож, ставимо на паузу, виконуємо завдання і повертаємося до мене. Ваше завдання вже виконане. Я сподіваюся, що ви змогли безпомилково визначити всі дев'ять іменників. А для того, щоб в цьому переконатися, перевірмо, будь ласка, слова, які ви виписали. Ви повинні були виписати слова, виділені червоним кольором. Перевірте. Поставте на паузу.
Так, перевірили завдання. Якщо десь припустилися помилки, звісно ж, не соромимося, виправляємо її. Нічого страшного, бо всі помиляються, коли навчаються. Рухаємося далі. І ми знову працюємо в зошитах. І тепер у нас трохи інше завдання. Нам необхідно до поданих слів дібрати і записати іменники, які позначають малят і належать, увага, до четвертої відміни. Саме до четвертої. Для того, щоб не помилитися і записати саме той іменник, який буде належати до четвертої відміни, пам'ятаємо, що в називному відмінку іменники четвертої відміни не мають суфіксів. Так? Отож, ставимо на паузу і виконуємо завдання. Я думаю, із ним впоратися буде вам нескладно, бо білка і маленька, е, маля білки буде білченя. Невеличка підказка вам. І за аналогією записуємо всі інші слова. Ставимо на паузу, працюємо. Отже, це завдання нами теж виконане. І сьогодні на уроці ми з вами поговорили про відмінювання іменників четвертої відміни. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, як не вловитися на гачок хитрості іменників четвертої відміни і не переплутати їх із іменниками другої відміни. Нагадаю, і ті, і ті слова можуть називати нам маленьких істот, але звертаємо увагу на закінчення і звертаємо увагу на належність суфіксів у називному відмінку. Сподіваюся, що важкого сьогодні нічого не було. І тепер ми зможемо, я теж на це сподіваюся, зможемо безпомилково знаходити іменники четвертої відміни і змінювати їх відповідно до потреб наших речень. І ваше домашнє завдання – провідміняти і записати запропоновані іменники у формі однини і у формі множини. Обидва іменники ви ставите у форму однини і у форму множини. Ваші іменники – ім'я, плем'я, орля, хлоп'я. Зверніть увагу, два іменники у вас будуть відмінюватися за одним типом, два іменники за іншим. Тобто в двох іменниках у вас з'явиться суфікс «н», а в двох згодом з'явиться суфікс «ат», «ят». Я бажаю вам успіхів при виконанні домашнього завдання. Чекаю ваші роботи на перевірку і до зустрічі на наступному уроці.